Хочу поздравить девушек, женщин, девочек с приходом весны, с настанием этой веселой поры. То есть, ну и с праздником. Пусть не переживают, у нас все хорошо, и мы будем стараться, чтобы у них было все хорошо.
Хочу поздравить с праздничком. Вам главное терпение, меньше нерв, вот, здоровья побольше вам. Ну и, конечно, ждите, вернемся живыми, все нормально будет.
Хочу поздравить маму, сестру, соответственно, бабушку, любимую девушку Наталью, всех, кто меня ждет. Вот. Большое вам спасибо. Вам намного сложнее, чем нам. Ну ничего, скоро вернемся, все будет в порядке. С праздником вас.
Жіноцтву українському, яке достатньо терпляче, переживає, чекає нас. Десь часом якийсь смаколик присланий, десь часом якась листівка, часом просто дзвінок. Невідома дівчина дзвонить комусь солдату АТО, тому що десь там проходить якась акція або якийсь промоут. Це підбадьорює по великому рахунку. Хоча було пару дурниць, коли я взяв з собою телефон на позиції, в самий відповідальний момент дзвоник. Синку, в тебе все добре. Пора тікати. Так добре, мамо.
Так, хочу привітати наших дорогих жінок з 8 березня, побажати міцного здоров'я, мирного неба, натхнення, сімейного благополуччя. Ну, саме головне — це мирного неба. Так що ми тут стоїмо, захищаємо вас, все буде добре.